Вам справді потрібно обслуговувати піч восени. Коли допомагає, а коли шкодить. Осінь і ваша піч, чи вартий плановий візит до спеціаліста? Осінь – час теплих светрів, гарячих напоїв і роздумів про готовність системи опалення до холодної пори року. У рекламі нам постійно розповідають про необхідність планового ремонту печі восени. Але чи справді це така необхідність? Або це просто спосіб заробітку підприємств з ремонту та обслуговування теплопостачання? Спробую розібратися в цьому питанні, спираючись на свій досвід роботи з опалювальним обладнанням і спостерігаючи за поведінкою власників житла. Чому осінь – традиційна пора для обслуговування печей? Традиція осіннього обслуговування печі сягає здорового глузду. Літо – час відпочинку системи опалення, а осінь – час підготовки до пікових навантажень. Якщо ви не перевірите і не обслужите свою піч до початку опалювального сезону, ви ризикуєте зіткнутися з серйозними проблемами в самий невідповідний момент, коли на вулиці вже лютий мороз і ваш будинок морозить. Однак, як і в багатьох речах, тут є свої нюанси. Важливо розуміти, що не кожна піч потребує відвідування спеціаліста восени. І тут спрацьовує кілька факторів: вік печі, її стан, частота експлуатації і, звичайно ж, історія експлуатації. Коли справді необхідний ремонт печі восени? З мого досвіду, ось кілька ситуацій, коли осінній візит до спеціаліста з теплопостачання є гарною ідеєю. Пічі більше десятьох років. З віком будь-яка техніка починає зношуватися. Можливі витоки, засмічення та зниження ефективності. Регулярне обслуговування допоможе вчасно виявити ці проблеми та запобігти серйозним пошкодженням. Ви помітили якісь ознаки проблеми? Дивні звуки, запахи газу, зменшення потоку повітря та нестабільні температури – це тривожні ознаки, які не слід ігнорувати. У цих випадках краще негайно викликати фахівця. Ви не обслуговували свою піч рік або довше. Регулярне технічне обслуговування – запорука довгої та ефективної роботи печі. Якщо ви пропустили запланований візит, краще надолужити. Ви живете в регіоні з суворими зимами. У регіонах з тривалими періодами низьких температур навантаження на систему опалення значно вище. Регулярне технічне обслуговування допоможе забезпечити надійну роботу печі в найскладніших умовах. Ви плануєте енергозберігаючу модернізацію. Якщо ви плануєте встановити новий термостат, замінити фільтри або виконати інші енергозберігаючі роботи, найкраще проконсультуватися з фахівцем, щоб переконатися, що всі компоненти системи працюють на оптимальному рівні.
Коли можна відкласти технічне обслуговування печі? У деяких випадках можна обійтися без осіннього візиту до фахівця. Наприклад, якщо ваша піч відносно нова, у минулому проходила регулярне технічне обслуговування та працює без будь-яких проблем, тоді ви можете зачекати до наступного планового обслуговування. Пригадую випадок, коли клієнт, який мав сучасну енергоефективну піч, наполягав не викликати професіонала. Він стверджував, що піч працює ідеально і не має причин для хвилювання. Я сказав йому принаймні перевірити повітряні фільтри та переконатися, що вентиляційні отвори не заблоковані. Він погодився, і, на щастя, все обійшлося. Однак, як я вже сказав, це радше виняток, ніж правило. Чим довше ви чекаєте на обслуговування печі, тим більше ризик виникнення проблем. Що можна зробити своїми руками? Не варто думати, що обслуговування плити – це виключно прерогатива професіоналів. Є кілька простих завдань, які ви можете виконати самостійно. Заміна повітряних фільтрів. Це, мабуть, найважливіше завдання, яке повинен виконати кожен домовласник. Брудні фільтри знижують ефективність печі, збільшують рахунки за електроенергію та можуть призвести до поломки обладнання. Замінюйте фільтри кожні один-три місяці в залежності від типу фільтра та умов експлуатації. Очищення вентиляційних отворів і касет. Переконайтеся, що вентиляційні отвори та касети не заблоковані меблями, килимами чи скупченням пилу. Це забезпечить правильний потік повітря та покращить ефективність духовки. Перевірка термостата. Переконайтеся, що термостат запрограмовано на зручність і енергоефективність. Перевірка повітроводів. Перевірте видимі канали на наявність ослаблених з'єднань або витоків. Мій особистий досвід і рекомендації. Я працюю в галузі опалення більше п'ятнадцяти років і за цей час бачив багато різних ситуацій. Моя головна порада – не нехтувати регулярним обслуговуванням печі. Це не тільки продовжить термін служби обладнання, але й забезпечить комфорт і безпеку вашого будинку. Також рекомендую записатися на щорічне обслуговування печі. Це дасть вам спокій щодо того, коли і як обслуговувати своє обладнання, і гарантуватиме, що ваша піч завжди буде у відмінному стані. Висновок. Осінь – вдалий час подумати про готовність системи опалення до холодної пори року. Якщо вашій печі більше десяти років, ви помітили ознаки несправності або просто хочете переконатися в надійності обладнання, то краще викликати спеціаліста. Але навіть якщо ви вирішили відкласти обслуговування печі, не забувайте про прості завдання, які ви можете виконати самостійно.
Пам'ятайте, що регулярне обслуговування – запорука комфорту, безпеки та економії. Не нехтуйте регулярним обслуговуванням печі, це інвестиція у ваш комфорт і безпеку. І, нарешті, не забувайте про безпеку. Якщо ви відчули запах газу, негайно відкрийте вікна та двері та викликайте аварійну службу.